Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні розпочинаю його зі смачного дуже сніданку. Ми дуже полюбляємо такі різноманітні якісь цікаві сніданки. А ще ми дуже любимо сир камамбер, тому сьогодні готую з його додаванням дуже смачний сніданок. Я взяла ось такий круглий лавашик, тортілья в нас називається, розрізала його до серединки і викладаю по черзі на чотири половинки, чотири четвертинки, можна сказати, щось окремо. Ковбаску, сирочок, камамбер, також руколу, ще авокадо і поливаю трішки з таким солодким індонезійським соусом соєвим. Він такий густенький, дуже смачний, трішечки так його додаю. І буду закручувати цей лавашик ось так, як показую на відео. І далі буду його відправляти на гриль. Можна, якщо немає грильниці, також зробити це на сковорідці. Буде також дуже смачно. Також мені захотілося ще зробити щось солоденьке, і я готую сирники з гарбузом разом, оскільки зараз сезон гарбуза, то хочеться щось спробувати не з ним побільше готувати, так як він дуже є і корисним. Я спочатку натираю на терці двісті п'ятдесят грам вже очищеного гарбуза від шкірки і від серединки, і також двісті п'ятдесят грамів сиру кисломолочного беру. В мене напівжирний такий, трішечки його розминаю ось так ложечкою, сильно не мнемо, щоб він не пускав багато юшки. Додаємо сюди натертий гарбуз, і потрібно його віджати, якщо у вас дуже багато він пустив юшечки, у мене він був сухий.
Також відправляю сюди цукор і додаю трішки кориці за смаком, також дрібку солі і одне яйце. Все гарно перемішуємо до однорідності і будемо формувати сирнички. Я на дощечку ось так насипаю трішки борошна, формую ось такий шарик, буду його обвалювати у борошні і буду формувати сирнички за допомогою склянки. Я дуже люблю це робити з допомогою склянки, так як вони виходять дуже красиві, ось такі естетичні, можна сказати, на вигляд, як в ресторані, тому мені подобається ось так їх формувати. Це і дуже швидко, і дуже зручно, і руками вони ось такі гарненькі не виходять. Я не дуже люблю гарбуза, але е, стараюсь експериментувати, щось таке робити, щоб вони в страви виходили дуже смачні і не було так відчутно гарбуз на смак. Тому мені дуже сподобалися ці сирнички насправді, і я їх ще раз повторювала, і нам всім дуже сподобалися. Їх можна запікати у духовій шафі, можна обсмажити на сковороді, але все це робити потрібно на невеликій температурі, для того, щоб вони гарно приготувалися у середині, щоб гарбуз не був жорстким. Я всі пропорції, як завжди, пропишу в інфобоксі, переходьте, дивіться точні пропорції і готуйте.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
Друзі, усім привіт! Прийшли в парк погуляти і хочу вам трішки показати ось цієї краси. Так, я люблю цю пору, коли така гарна погода. Сьогодні трішки сонечко світить, тепленько. І ось так листячко під ногами шарудить. Дуже гарні зараз фарби на деревах.
Ну а по поверненню, звісно, мені захотілося ці листочки додати у вазу до своїх квітів. Всі вони такі різні, такі гарні. І мені захотілося, щоб вони створювали мені ось тут такий осінній гарний затишок на кухні разом із квітами. Довго вони стояти не будуть, я це знаю, але хоч трішки порадують око і принесуть мені задоволення. Купили у магазині фрукти і вирішила одразу їх помити, бо знаю, що якщо їх помию і складу у вазу для фруктів, то ми точно будемо їх їсти. Зараз, коли ось такий осінній холодний сезон начався, мені чомусь дуже хочеться фруктів, особливо яблук дуже сильно я хочу, також груші. Раніше я груші не так полюбляла, зараз дуже мені подобається і я їх частіше їм, ніж раніше. Не знаю, що зі мною сталося. Також почався вже сезон мандарин, тому також їх придбали. І останнім часом ми полюбляємо з чоловіком їсти гранат. Дуже корисно. А ще, звісно, хурма. Це, напевно, найулюбленіший мій зимовий такий фрукт.
Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Blue too, that blue. Sort of witty and jaded, but let's not talk about you.
Your coyote song on a rerun. Are you hound dog tired, singing all night long?
А зараз хочу поділитися з вами дуже смачними бутербродами, які я готувала нам з чоловіком до кави денної. Я нарізаю ось так напівкільцями цибулю, невеличку, десь середню приблизно, і буду її обсмажувати. На сковорідку додаю трішки кунжутної олії, якщо немає, можна додати звичайно. І буду обсмажувати її до золотистості, постійно потрібно помішувати. Також сюди потрібно додати столову ложку бальзамічного оцту. У мене його не було, тому я додала трішки густого бальзамічного соусу і буквально пів столової ложки рисового оцту. І ось так постійно помішуючи, я її обсмажую, продовжую обсмажувати. Також сюди потрібно додати столову ложку цукру. І не забувати зробити меншу потужність, щоб не пригоріло, і постійно ось так мішати, щоб гарненько наша цибулька карамелізувалася. Мішати потрібно десь так з пів хвилини, і вона буде готова. Відставляємо цибульку, і я буду робити гріночки. Я змастила олійкою трішки сковорідку і буду ось так обсушувати, можна сказати, хлібчик з двох сторін тостерний. Якщо у вас є тостер, то ви можете зробити у ньому. Коли він вже приготувався, я буду змащувати сиром. У мене такий плавлений сирочок, але сюди можна його замінити філадельфією, наприклад, або щось подібне вершковому сиру. Також буде дуже смачно. Далі на сир я викладаю нашу улюблену руколу, а на руколу буду викладати карамелізовану цибульку. Вона дуже смачна, тому обов'язково потрібно її додати до цього бутерброда. Ви помітите, як зміниться смак самого бутерброду.
I know what I did was wrong.
Нарізаю сир камамбер ось такими пластинками і також викладаю поверх уже цибульки. Після цього я буду нарізати ось такими кільцями інжир і буду викладати поверх сиру. Це буде такий завершальний етап на бутербродах.
No more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me and we could talk for hours. I don't know what happened to us.
А тут Владік вирішив помити нашого коржика. Він десь, коли ми купували його, прочитав, що можна їх купати від шести місяців. Нашому коржику десь вже вісім місяців, він вже великий. І ось Владік дочекався і <laughs> вирішив його покупати. Звичайно, він купав його без всяких засобів, просто у теплій водичці, трішки погрався з ним і обсушив його рушничком. Такий він смішний, коли мокрий. А ще ми чекали, коли буде отоплення, тому що писало в інтернеті, що не можна, щоб вони змерзли, тому потрібно, щоб було тепленько. Вони дуже бояться холоду. А тут я його сушу феном, щоб він <laughs> скоріше висох. І він гризе клітку, бо хоче їсти. Зазвичай він тільки тоді гризе клітку, коли просить. І, напевне, після купання йому більше захотілося їсти, тому він вже дуже голодний.
It's something that we should have done a long time ago. You know I think we should say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen.
Взяла в магазині Пепко ось таку подушку. Дуже гарна на неї ціна була. Вона раніше коштувала сорок злотих, а я її взяла за двадцять п'ять, ось по знижці. Тому що я думаю, що вона ось ця лежала на вітрині і трішки покошлатилася. Але оскільки в мене є машинка, я тут його небагато зніму і все буде чудово. Мені подобається ось така її структура. Класна, ось тут вона така пушиста, тут гладенька, такий гарний матеріал. Ось з цього боку ось так виглядає. Вона на замочку йде. І мені подобається, що тут вже всередині є подушка, це не окремо наволочка продалася, дуже класна ціна. Тому що зазвичай можна купити таку наволочку, по-перше, можна ще й дорожче її купити, а по-друге, без подушки. А тут ще й з подушкою. І мені не вистачало ось такого розміру, я вже давно хотіла, щоб був тридцять на п'ятдесят, це якраз йде тридцять п'ять на п'ятдесят. Хочу її ось сюди поставити, поперу її, ще почищу і тоді поставлю ось так. Буде стояти. О, до речі, дуже класно підходить кольорова гама. Підійде мені як на зимовий, так і на осінній період. Такі теплі, гарні кольори.
Супер, мені дуже подобається. Ще хочу відповісти на одне питання, яке у мене було під відео, чи зручно спати сину на його ліжко. Отож, син спав не на ліжку, він спав на ось цьому диванчику, який ми переставили нещодавно сюди до нас в кімнату, замість цього кутового маленького диванчика, який тут був, а цей кутовий пішов до нього в кімнату. Поясню чому. Цей диван у нас був як ліжко, слугувало нам з чоловіком ліжком. І, в принципі, воно нас влаштовувало до тих пір, поки чоловік не змінив трішки роботу. Він раніше їздив на багато місяців на роботу, його не було, і, в принципі, я спала, можна сказати, на ось тій половинці, і було більш-менш. Але оскільки він змінив роботу і в мене також проблеми зі спиною, хочеться спати на чомусь зручнішому, ми купили ліжко. А цей диван син захотів собі в кімнату, ми погодилися, він захотів, щоб в нього більше місця було в кімнаті, той маленький ми забрали сюди, поставили кутом. І він на ньому спав, ми положили сюди топер, ось так вдвоє я склала. І він каже, що йому зручно, але я помітила, що яма все одно ось ця ось тут є, і вона відчувається, навіть якщо топери лежать, вони нічого не змінюють в цій ситуації. І я вирішила, що так не може бути, тому що дитини формується позвонок, і не потрібно, щоб він кудись зміщувався чи в цьому віці ще десь викривився. Тому потрібно було вмовити його, щоб ми назад поставили цей кутовий диванчик йому в кімнату, і щоб він спав на ньому. Він дуже не хотів, тому що він займає більше місця, і він хоче, щоб у нього більше місця в кімнаті було. Але все одно здоров'я важливіше, тому ми занесли той диванчик знову йому в кімнату. Зараз я вам його покажу. А цей диван принесли сюди. В принципі, цей диванчик гарно мене влаштовує, він красиво виглядає. Тут ми боковушки прибрали, тому що я не хотіла, щоб вони були. Я тут вже сижу каву п'ю за цим столиком. Ось, а той диванчик зараз вам покажу. Ось так виглядає цей кутовий диванчик, який стояв у нас в кімнаті. Ми його розклали, він десь зараз метр тридцять, хоча його взагалі потрібно не так ставити, а трішки по-іншому, він буде тоді метр сорок. Але ми поміряли, що син поміщається по довжині і зробили метр тридцять, щоб йому вже було ось так тут до дверей, можна сказати, і трішки більше місця залишалося. І вмовили його ось так, щоб він спав на такому диванчику. Тут у нас лежить два топера, ми положили, ось таких по чотири сантиметри. І так дуже добре, тому що він і рівнесенький, і по жорсткості також дуже хороший. Він також захотів, щоб воно ще було тут бильце, це від ось того дивана. Тому ось так.
А зараз поділюся нашою вечерею, і знову в мене буде у ролі камамбер. Якийсь був день камамберу у мене. Я взяла е, листкове тісто і порізала його на ось такі невеличкі квадрати. У квадратах зробила розрізи, але потрібно їх робити не до кінця. Ось так трішки кутики залишати, можна сказати, недорізаними. І буду перекладати тісто на деко, застелене пергаментом і змащене трішки олією.
Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all
Далі підготуємо інгредієнти. Я взяла грушу одну, нарізаю її ось такими напівкільцями, а також нам потрібен сир камамбер, який я нарізаю ось такими довгими полосочками, а потім ще ось так ось навпіл. Потрібно в загальному різати так, щоб було зручно поміщалося саме на серединку, можна сказати, ось цього шматочка. І ось так по черзі викладаю спочатку грушу, потім сир камамбер і знову грушу. І так до кінця. Можна цю страву готувати на цілий пласт тіста, не різати на ось такі шматочки, але мені більше подобається, коли воно йде ось такими порційними шматочками.
I have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope
Зверху я ще додаю пластівці мигдалю, у мене є ось такі вже готові, куплені в магазині. І також потрібно змастити жовточком самі краї ось цього листкового тіста, яке ми надрізали. Також посипаємо зверху трішки базиліком, оскільки камамбер дуже любить поєднання з базиліком, відправляємо в духову шафу десь на двісті двадцять градусів на двадцять хвилин, але ви завжди дивіться по своїй духовій шафі. Ще готувала на вечерю смачний салатик, тому також ділюся ним. У мене була ось така підкопчена грудка, я її нарізаю спочатку ось такими пластинками, а далі її потрібно нарізати соломкою.
that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough.
Яйця нарізаємо дрібненькими кубиками і огірочок нам також потрібно порізати соломкою.
Have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love. Give me love, give me all your love, give me all your love.
Додаємо також пів банки кукурудзи і також дві ложки столових майонезу, солимо, перчимо і все перемішуємо гарненько.
Give me love, give Give me all your love, give me all your love. Give me love, give.
Тим часом тарт наш приготувався і його потрібно полити медом. У мене домашній мед, тому він трішки так загустів, але все одно я поливаю ним, тому що він дуже-дуже смачний і дуже смачна вечеря готова.
Tell me what, what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be.
Ось така смачна вечеря у нас була. Я ще приготувала з листкового тіста з фаршем смачні такі булочки спеціально для сина, бо він не любить камамберу з грушею. А ви, якщо любите дуже таке поєднання, то обов'язково спробуйте. На цьому завершувати буду своє відео. До зустрічі, усім па-па!
All that we have is each other now. I promise I won't leave your side.